Привіт, малята! Зараз ми з вами будемо рахувати, порівнювати, шукати зайве та багато чого цікавого. Але якщо ви забули цифри, раджу вам їх повторити. В нас на каналі є відео про цифри. Посилання на нього є в описі відео, щоб вам було зручно. Ну що, починаємо? Подивіться уважно на потяг. Які цифри пропущені? Правильно, цифра 2 та 4. Ой, яка довга змія! Які цифри тут пропущені? Подумайте уважно. Звісно, цифра 3 та 5. Які гарні ведмедики! Яких цифр тут не вистачає? Чудово! Відповідь 1 та 6. Малята, а тут треба розставити усі цифри по порядку. Будьте уважні. Правильно! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ви справжні математики. Спробуйте здогадатись, які цифри пропущені. Звісно, 3, 4, 8 та 9. Постав цифри на місце. Молодці, малята! У вас дуже добре виходить. Подивіться уважно, які цифри пропущені. Пропущені цифри 5, 7 та 9. Яких цифр не вистачає на кожному автомобілі? Подумайте гарненько. Правильно, молодці!
Подивись уважно, продовж нумерацію. 6, 7, 8, 9, 10. Так, ви справжні розумники. Обери правильну цифру для кожного ряду окремо. А тепер відповідь: 7, 2, 8. Ой, щось в цьому потязі не так. Які цифри тут пропущені? Правильно, цифра 2 та 4. Яких цифр не вистачає? Подумайте уважно. Не вистачає цифри 6 та 2. Дивіться, малята, знову приповзла змійка. Давайте їй допоможемо. Які цифри тут пропущені? Пропущені цифри від 5 до 1. Розстав усі цифри по місцях. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Якої цифри не вистачає? Подумайте уважно. Так, не вистачає цифри 2. Молодці, малята! Ви гарно впорались з цифрами. Готові далі до пригод? Зараз нам потрібно знайти однакові предмети і порахувати їх. Будьте уважні! Малята, подивіться уважно на картинку. Скільки синіх м'ячиків ви бачите? 1, 2. 2. Правильно, 2 м'ячики. Ой, дивіться, це кімната з іграшками. Давайте знайдемо та порахуємо ведмедиків. Нам треба тільки рожевого кольору.
Один, два, три, чотири. Чотири рожеві ведмедики. О, дивіться, скільки тут багато іграшок. Давайте знайдемо та порахуємо ляльок у сукні рожевого кольору. Малята, подивіться уважно. Один, два, три. Три ляльки. Ого, які гарні машинки! Давайте порахуємо жовті автомобілі. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять жовтих автомобілей. Малята, дивіться, як багато комах. Давайте порахуємо тільки метеликів. Один, два, три, чотири. Так, чотири метелики. Молодці. Ой, де це ми? Так, ми прийшли у магазин. Допоможи Smarti порахувати фрукти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Правильно, малята, сім. Ой, це що в нас, сніданок? Ні, на сніданок не можна цукерки. Давайте порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість цукерок. Ой, малята, дивіться, які гарні ягідки. Порахуйте червоні стиглі полунички. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять стиглих полуничок. Дивіться, малята, Smarti зібрався на день народження. Давайте порахуємо, скільки повітряних кульок ви бачите.
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять повітряних кульок. Малята, а це що, цифри? Ні, це ж форми. Скільки фіолетових кіл на малюнку? Один, два, три, чотири. Молодці! Чотири! А тепер давайте повторимо цифри і разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, малята! А тепер в зворотньому порядку порахуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер час математики для найрозумніших. Зараз ми будемо рахувати на пальчиках. Слухайте уважно, а ми починаємо. Малята, подивіться уважно, скільки тут пальчиків? 1 плюс 1. Так, правильно, виходить 2. А це наша помічниця, її звати Амінка. Вона показує два пальчики. Це правильна відповідь. Повторюйте за нею. Порахуйте, скільки тут пальчиків. Молодці! Виходить 3. Повторюйте за Амінкою. Покажіть 3 пальчики. Скільки буде 3 пальчики плюс 1? Подумайте уважно. Так, 3 плюс 1 буде 4. 4 пальчики. Порахуйте, малята, скільки тут пальчиків? 4 плюс 1 буде 5. Покажіть 5 пальчиків разом з Амінкою.
Рахуйте уважно, що вийде, якщо скласти 5 та 1. Молодці! Відповідь 6. Ви справжні математики. Покажіть 6 пальчиків, але тут вже знадобляться дві ручки. Ого, як багато пальчиків! Скільки їх тут? Чудово! Відповідь 7. 7 пальчиків. Скільки буде 5 плюс 3? Так, буде 8. Ви справжні розумники. Не забувайте показувати пальчики за мінкою. Порахуйте уважно, скільки тут пальчиків. Звісно, виходить 9. Наступний приклад 5 плюс 5. Подумайте уважно. Так, буде 10. Покажіть разом з Амінкою 10 пальчиків. Це всі пальчики на обох ручках. Ну що, малята, пограємо? Обери більше, менше або однаково. Подивіться уважно. Зліва 2 яблука, а справа 3. Який знак підходить? Більше, менше або однаково? Правильно, 2 менше, ніж 3, тому ставимо знак менше. Який знак тут підходить? Правильно, ставимо знак дорівнює, тому що цукерок однакова кількість. Що тут ставимо? Звісно, ставимо знак менше. Обери знак менше, більше чи однаково. Ставимо знак більше, тому що зліва кульок більше.
Обери знак. Правильний знак більше. Порахуйте метеликів і скажіть, який знак ставимо. Правильно, метеликів однаково, тому ставимо знак дорівнює. Що тут ставимо? Зліва м'ячиків більше, тому знак більше. Зліва і справа три собачки. Який знак ставимо? Подумайте гарненько. Звісно, ставимо знак дорівнює. Який знак поставити? Знак менше, ви справжні розумники. Зліва 6 квіточок, а справа 5. Який знак обрати? Звісно, ставимо знак більше. Ну що, малята, скучили за загадками? Вони вже готові для вас. Слухайте уважно і відгадуйте. За мене сідають, щоб поїсти, попрацювати або поговорити. У мене є 4 ніжки і плоска поверхня. Що я? Подумайте уважно. Так, це стіл. На ньому ми їмо, граємося або малюємо. Столи бувають письмові, обідні, комп'ютерні та журнальні.
У ній зберігають посуд, книжки та інші дрібниці. Часто у неї є скляні дверцята. Що це? Ну що, здогадались? Це шафа. У ній можна заховати багато речей, щоб у кімнаті був порядок. Але у шафі теж повинен бути порядок. Я потрібен, щоб сидіти. Я більший за стілець, але менший за диван. Що я? Звісно, це крісло. Дуже зручний стілець, бо в нього є ручки. У мене є шухлядки, в яких зберігаються різні речі. Я достатньо широкий. Що я? Малята, подумайте гарненько, що це? Так, молодці, це комод. Ви справжні розумники. У комоді є багато шухлядок, як секретних схованок для речей. Я завжди стою біля ліжка. На мене можна поставити лампу, книжку або телефон. Що я? Правильно, це тумбочка. Зазвичай вона дерев'яна та прямокутної форми.
Я завжди стою в спальні. На мені люди сплять вночі. Що я? Малята, подумайте гарненько, що ж це? Правильно, це ліжко. Це місце, де ми відпочиваємо і бачимо солодкі сни. Я потрібен для того, щоб сидіти. Моя спинка допомагає тобі тримати рівну спину. Що ж я? Це ж стілець. На ньому дуже зручно сидіти за столом, як вдома, так і в інших місцях. Малята, ви знали, що стільці бувають з різних матеріалів? Наприклад, з дерева, пластику або металу. Я стілець, але не маю спинки. На мені сидіти зручно, але недовго. Що я? Це табурет. Він дуже схожий на стілець, але без спинки. У мене багато поличок, але я не шафа. На мені стоять книжки та іграшки, але немає дверцят. Що я?
Це ж стелаж! Відкрита шафа, яка допомагає швидко знаходити потрібні речі. А у вас вдома є стелаж? Є стіл, на якому стоїть телевізор. Я схожа на довгий і низький комод. Що я? Ну що, малята, ви вже здогадались? Це тумба. Тумба допомагає телевізору стійко стояти, щоб він не впав і не розбився. Але все одно, малята, будьте обережні поруч з телевізором. У мене є плечі, але я не людина. На мені висять сорочки, але я не шафа. Що я? Правильно, малята, це вішак. Завдяки вішакам наш одяг не мнеться і займає менше місця в шафі. Я схожий на подушку, але я меблі. У мене немає спинки. На мені можна сидіти. Що я таке? Подумайте гарненько. Так, малята, це пуф. Деякі пуфи можуть відчинятися. Всередині у них є місце для іграшок або книжок. Ну що, малята, ви великі молодці! Ви добре впорались з загадками та зі всіма завданнями, як справжні супергерої! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео з завданнями. До зустрічі!